Друзі, радий вас вітати всіх. Сьогодні зніму таке коротеньке відео. Замовив вудку, прийшла на заміну. Як би вже й ту зробив. Щось там підшаманив, проклеїв. Ось прийшла така. Тоже майціан. Ось так. Майціан. Карбон. Взяв опять же 5-метровочку. Тільки що одне у цій удочці трошки ліпше, то це характеристики. У ті був тест 50-100 грам. Не хоче фокусуватися. Ну, ось тут дивіться.
Так, ось бачите, так, це серійний номер, це 5 секцій, 5-метровка. Ось тест. Та фокусуйся ти. Ось 60-120, та була 50-100. Карбон, вага 225 грам.
Все те саме, тільки чуть вона товстіша, але я не відчуваю. Ось така. На замін зробив ту, що зламав сазан. Тільки що там вже верхня частина вже не ховається повністю. Трохи торчить. Зараз я до неї роблю боковий кивочок, тому що сазан той у мене потягнув з собою. І буду вам по ходу показувати, як я роблю боковий кивок свій. З чого. І ось покажу вам свого спінінга. Ось такий. Це фанатик бандит. Ось. Не хоче фокусуватися. Ось 2,29. Тест 7,37 грам. Як би ним кидав, палка чудова. І пробував Воблера пробував 90-го і 100-го, йде чудово. Твічить добре. І катушечка Daiwa 3000 Exceler. Ось така. Exceler 3000. Дуже чудово. Тут, що мені подобається, що корба не складається, а вона скручується і накручується. Привет. І також я на ній переробив ось ноп. Я зробив собі на подшипниках і розборний. Тут був нерозборний, заклепаний. Тут зараз стоять подшипнички. І поміняв ручечку. Тут Ева захотів круглу, тут була така плоска. Вона мені не подобається. Кругла дуже чудово лягає в руку. Ось взяв, ручечку скрутив, поклав. Вон чохол, кармашок. Все, на рибалку приїхав. На риболовлю приїхав, ручечку закрутив, все, рибач. Ось таке. Правда, на цей спінінг ще нічого не ловив, але шнур тут у мене одиничка. Японська кваліфікація. Взяв салатову. Так що так. Зараз будемо. А тут підготовив ще під кивок. Я буду вам показувати, як я роблю. Ось дивіться на кінчику. Там ж фокусувалося. Ось. О, бачите, проволочка нержавейка вигнута. Це навіть не проволочка, а голка від шприца. Вона нержавейка йде. О. Вигнув, між тюльпан вставив і обмотав ось ниткою. Скрив клеєм. Для чого я вам потім покажу. Ще трошки буду підмотувати. По ходу вам покажу.
Так, ось я вже зробив ось такий, ось дивіться, кивочок. Роблю я його із ленти, що грузи пакують. Наждачку я тут оце все підвожу, роблю тонше, щоб він не був одної товщини, а він мені прогибався. Чіпляється мурмишка, чіпляю, шліфую і дивлюся по мурмишці. Чіпляю, треба мені ще шліфувати чи не треба. Якщо не треба, все, я зупиняюся. Потім, дивіться, купив ось такі самі менші тюльпанчики. Ось, раз, два, три. Четвертого не було. Опять же ж, та сама голка від шприца. Вигнув, нитками обмотав і вскрив це все клеєм. Що буду робити далі, буду показувати. Тут у мене ось пружина від кивка зимового. Зимової удочки. Зараз, якщо знайду вам, воно тут весь мій, все, що по кивкові, все насипом. І термоусадки, і шнурки, і клеї. Ось дивіться, ось такі кивки, ось ця пружинка. Скільки мені треба, ну, сантиметрів 6 я її відрубую і примотую ось до цього кивка. Потім продаються ось такі, ви бачите, ось колокольчики з закруткою. Як воно виглядає, ось цього я викидаю, відриваю їх, оці колокольчики. Воно виходить ось так. Ось сюди вже вставляється сама ось, дивіться, пружинка. Підмотую нитки. Я вам покажу.
О, бачите, воно сюди вставляється. Оці рожки я зрізаю, підмотую нитки, щоб хорошо пружинка сюди заходила. Сюди го. І сажу на клей. Тут примотане ось. Ось ця гаючка. Бистро знімається, бистро ставиться. Ось гаючку відкрутив, хоп, зняв. Тепер показую на удочці. Ось ця. То, що я робив на кінчику вудилища. Ось дивіться, воно. Зараз, хвилинку. Воно ось вставляється сюди, сюди. Ота нержавіючка, що ми вигинали, я вам показував, але я ще підмотаю нитки, щоб воно було чуть плотніше. Все, закручується гаючка. І він у нас рівнесенько надівається кивок, закручується гаючка і він тримається мертво. Ось так. Це кріплення. Зараз буду розказувати далі, що я буду робити. Ось.
Взяв лаків флуоресцентний, жовтий, розовий.
По ходу вам буду показувати. Так, дивіться, ось з пінопласту плотного відрізав ось таку запчастинку. Я її зараз буду клеїти. Ось дивіться, до кінчика нашого кивка. Вітер дує. Бачите? Не хоче трохи триматися. Ось. Я його зараз приклею до цього нашого кивочка. Ось так. Потім беру лак рожевий, скриваю безцвітним ще раз, щоб воно ніде не чіплялося, ніякий шнур, щоб воно сколозилося. Потім тут хочу, раніше я тут не клеїв, я просто вскривав флуоресцентним лаком ось ці стики, де тюльпанчики у нас прикручені. А зараз хочу кусочки, ну не такий великий, а чуть менше. Менші кусочки, такі довгенькі. Коли я збоку буду світити фонариком, бо коли я світю, я тільки бачу ось цю частину, сам кінець. А я хочу бачити весь сам кивок боковий. Все, зараз поприклею, покрашу, вам покажу. Поки там поприклеював, клей сохне, ось покажу вам цю вудочку, що зламав. Як бачите, чуть відрізняється колір. Хоча це оригінал і те оригінал, бо є ще фабула.
Ось дивіться, тут ось в цій частині ось зломалося прямо ось тут на стику. Заводні кольця знімав, тюльпанчик знімав, там відкручував, виводив. Знайшов кінчик пластиковий по діаметру ось цього коліна. Ставив сюди, проклеїв. Все, ставив назад, поприклеював заводнику. Тут одне заводне кольцо і тюльпан, бо це що ось, показати вам, ось. Ну, просто совається. Ось так. Тепер маю одне більш. Але я зрозумів, що ніколи не треба брати на арапа, лучше його заморити. Все, воно складається, але не до кінця, тому що там все ось. Ось так воно складається. Вірніше, далі не складається. Ну, не дуже то таке і так і критично для мене. То що зробив надійно, ну і на 10 сантиметрів стало чуть, чуть коротше. Ну нічого. Так, дивіться, поприклеював, розкрасив і ось такий вийшов поводочок. Ось дивіться, бачите? Тут зробив червоне, тут жовтий. Знизу покрив чорним лаком. Не так риба боялася. Не було цих різнокольорових, коли воно ж не грати. Ось так. Знизу це, що де чорним лаком скрив, скрию ще раз безколірним. Для того, щоб моя деяка є шероховатість, тут буде шнур іти, щоб його згладити. Ось такий кивок.
Да, якби ловити днем, я би з цим нічим не заморачувався, а зовсім. Просто кивочок та й все, якби днем. А вночі, коли ти світиш, то треба його бачити добре. Той, що в мене сазан уволік за собою. Оце де жовтим розкрасений, я не робив цього, я просто зверху покрасив. Сам кивок, полоски порозкрасив зверху, але погано видно. Тепер, я думаю, буде більш через це та краска буде відбивати. Побачимо на воді. Так, щось такий кивок. Ось, друзі, дивіться, на фоні плитки, знаю, що вам видно, але плитка відбиває, отражає. Ось такий результат. На воді воно не так. На воді ти вперед світиш, там комиші зелені, то воно так не блистить. Ось такий результат. Так, друзі, все, удочка з поводком готова. З кивком. Ось дивіться, так. Ось сам кінчик удочки. Тепер ж дивіться, то, що ми говорили, там, де ці чіпляються колокольчики, оце відрізається ось тут. І воно ось такий проріз. Бачите? О. Ось так туди защовкується. О, бачите, все, воно на місці. Вже нікуди не дінеться. Все, тепер беремо наш кивок. Тут дивіться, треба зробити, удочку положу. Тут ось дивіться, треба зробити ось, бачите, прорізи. Ось, бачите, їх видно. Зараз візьму, покажу. У цій пластмасі треба зробити прорізи. Ось вони, о. Вирізати уголки такі, щоб воно стало на те місце, де ми ось підмотали сюди нитку. Ось дивіться, я зараз ставлю. О, і воно цим вирізом сідає туди. Тепер беремо цю пластмасову гаючку і накручуємо.
Все, сильно там не треба зажимати, воно тримається капітально. На кивок ніякої нагрузки немає. Вся нагрузка йде на тюльпан. Кивок це просто сигналізує. Ви коли підсікаєте рибу, вся нагрузка входить на тюльпан. І ось такий у нас получився, дивіться, поводочок. Ось. Будемо іспитувати на воді. До речі, ще хотів сказати по поводу наступної риболовлі. Планую якось вночі зробити освітлення, щоб показати вам, як я вночі ловлю. Але хочу таке освітлення зробити, тому що глибина десь пів метра, щоб не освітити так, щоб всю рибу розлякати. Якось буду пробувати. Хочу вам засняти, яка вночі риболовля. То дуже захоплююче, я вам чесно говорю. Так що так, ось таке вам відео коротеньке. Ну що, до зустрічі на водоймі. На виходні збираюся їхати в суботу. Беру з собою свою половинку. Якби День незалежності. Літо закінчується. Дружину на лодці прокатати. Так що так, до зустрічі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!